Ну, у нас і апетит. <laughs> Плачиндів щось дуже поменшало.
Так смачні, ми ж робили. М. М. О, а що це в нас сьогодні за страва буде?
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас буде дуже популярна в нашій місцевості, в селах, в кожному будинку, в кожній хаті готують плачинди, коли сезон починається отакої корчівки, цибулі, в якій дуже тонесенькі листочки і яка дуже підходить для плачиндів з яйцями та з сиром. Тому йдемо і приготуємо, поки сезон. Можна також при бажанні трішечки кропу додати.
Да, з кропом мені більш подобається.
Ну, зробимо. Зелень ми нарвали, відкладаємо і тепер замісимо тісто. Для тіста я просіяла борошно пшеничне вищого гатунку чотириста грамів. І сюди ж розбиваю одне яйце. Запитуєте, чому жовте таке в нас тісто, ми ніяких барвників не додаємо. Просто ось бачите, який жовтий жовточок від домашньої курочки, кормленої кукурузкою. Замішуємо ось так яйце, додаємо приблизно одну столову ложку олії. Далі підсипаємо щіпку солі, можна розбавити в водички, а можна просто от в тісто. І підливаємо воду приблизно один до двох. Це якщо в мене чотириста грамів борошна, то десь біля двохсот грамів води я підготовила. Буду замішувати і побачу, скільки мені буде потрібно. Можливо, трішечки менше, можливо, трішечки більше. Все залежить від борошна. Спочатку я замішую вилочкою, поки збереться борошно. Ну, ось із двохсот мілілітрів води в мене трішечки залишилось, вся водичка не пішла, десь сто вісімдесят мілілітрів. І тепер я замішую рукою, збираю наше тісто в один комочок. Тісто ми зібрали ось так, миска у нас чистесенька. Тепер чуть-чуть підсипемо борошна і починаємо вимішувати на столі. А поки я вимішую, ви не забудьте поставити нам вподобаєчку, підтримайте наш канал. Вимішувати тісто я буду приблизно хвилинки дві-три. Ну ось тісто ми вже вимісили. Тепер беремо цю ж саму миску, капнемо трішечки олійки. А ви в коментарях, будь ласка, напишіть, чи робите, чи печете ви такі плачинди в вашій місцевості, де ви проживаєте. Дуже цікаво. На Одещині називають плачинди, а як у вас називають? Так, все, накриваємо Рушничком даємо відпочити тісту, а самі займемось начинкою. А для начинки нам потрібна зелень, цибуля, кріп. Також я взяла сир і два яйця. Цибулю я ось білу частинку також ще розріжу на половинки і дрібнесенько наріжемо. Кріп також ми подрібнемо. І все це відправляємо до сиру. Розбиваємо два яйця. За смаком додаємо солі. Я на таку кількість візьму десь половину столової ложки солі або десь одну чайну ложечку з гіркою. Все це перемішаємо і наша начинка готова. Не знаю, як кому, а мені рукою зручніше. І так, друзі, начинка наша готова. Відкладаємо її в сторону. Тісто наше за цей час вже відпочило. І я розтопила вершкового масла п'ятдесят грамів, додам приблизно п'ятдесят мілілітрів олії, щоб змащувати наші плачіндочки. І також поки відкладаємо в сторону. А тісто отак підсипемо трішечки борошна і поділимо на частинки. Ну, от якого діаметра у вас сковородочка, так на такі шматочки ми і ділимо. Я буду ділити десь ось так. У мене вийде невеличких один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім плачинт. І тепер ми придамо форму
Кульки.
кульки. <laughs> Ось так. І після того, як тісто в кульках відпочило у нас п'ять хвилин, ми починаємо розкатувати скалочкою. Розкатуємо як можна тоньше тісто, щоб тісто було тоненьке, щоб воно майже не відчувалося.
Ми розкатали тісто до тонесенького. От бачите, тонесеньке, тонесеньке, майже прозоре. Тепер беремо суміш вершкового масла та олії і змащуємо. Змащуємо спочатку края. Далі ось так до центру, якщо у нас залишилось масло, так, до центру не обов'язково. Тут у нас буде начинка. І тепер я візьму десь дві гарних отаких з гіркою столових ложки начинки і розрівнюю десь сантиметра чотири до краю я начинку не викладаю. Ті, е, начинку ми розклали по центру тіста. Тепер робимо надрізи. один, два, три, чотири. І в цих чотирьох також посередині. Получиться у нас вісім надрізів.
Вісім пелюстків.
вісім надрізів, вісім пелюсточків. І тепер беремо першу пелюсточку, беремо отак обома руками і підтягуємо, підтягуємо, розтягуємо тісто до тончайшого такого. Щоб, бачите, он, цибулька у нас проглядається під тістом.
Тісто прозоре.
Так, і з цієї сторони також, і до центру. Важно покрити нашу всю начинку, щоб вона потім не підгорала. Тепер на один напроти другого беремо пелюсточки і підтягуємо їх до центру. Все. А ці ми беремо, підтягуємо ось так, прямо, а потім в сторони, щоб вона у нас вийшла як трикутничок. І цей трикутничок ми от підгинаємо під низ. Ось так. Також один напроти другої. Бачите, ось так раз. І підігнули. І у нас виходить отака плачинда, кругленька, як паляничка. В деяких областях у нас плачинди називають паляницею в Україні. А напишіть у вас, як називають такі вироби з тіста. Все, плачинда готова. Викладаємо на дошку, присипану мукою. І поки я буду от таким чином всі плачинди робити, мій Ванечка буде їх обжарювати. Будеш обжарювати?
Не знаю.
<laughs> Давай.
Так, кладемо пательню. На сухій пательні жарити чи на з, з олією?
Е, це за бажанням. Можеш олії додати, можна не, не додати.
Я додав трош, трішечки, тепер
Частину можна на олії, частину без. І нехай наші глядачі скажуть.
включаю, розігріваю пательню.
Да, хай глядачі скажуть, як смачніше, з олією чи без.
Так, пательня розігрілась. Відправляємо сюди. Через пів хвилинки зменшуємо температуру до середньої і вижарюємо наші плачиндочки. Три хвилинки вижарювалось на одній стороні і перевертаємо. Ух, як я вгадав!
Можна прикрити трішечки кришкою.
Кришкою, щоб краще е, протушили.
Угу. Пропеклися, да.
Ага. Так, ще дві хвилинки на другій стороні. П'ять хвилин і перша плачинда, а ну вгадав чи ні на іншій стороні? О, те, що треба. Відправляємо наступну на сковорідку. Трохи додаємо температури, бо вона холодна, а потім ми додамо назад в убавну. Уточнюю складнючий процес смажіння. Зважаючи на те, що наша паляничка холодна, одразу кладемо на сильний вогонь. Через півхвилинки знижуємо вогонь до середнього. На середньому вона смажиться дві-три хвилинки. Потім перевертаємо, ще трішечки знижуємо, ще дві-три хвилинки під кришкою і смачна паляничка готова.
Ну, ось залишилось дві плачинди, і ми, як і обіцяли, пожаримо на сухій сковорідці.
А вже ж, бажання пані, закон для пана.
Ух, ням-ням, як вони відрізняються без олії. І за кольором, і за смаком.
Тільки першу трошки пересмажив.
Хороша.
А як?
Це справжні плачинди, весняні, з зеленню з мого дитинства. Отакі плачинди ми брали з собою в поле, коли в школі нас колхоз посилав на поля працювати. Дуже смачно. М-м.
Тоненько.
Дуже добре з сметанкою. А ми брали ще дві редиски, бринзички. І в полі це була сама смачна справа. Так що, друзі, друзі, <laughs> готуйте такі друзі і друзі, готуйте такі плачинди, смакуйте, пригощайте своїх рідних. Всього вам найкращого. Ми желаємо вам всього-всього самого найкращого, міцного здоров'я. Будьте щасливі. До побачення.
До нових зустрічей.
Ну, смачні плачинди. Дуже смачно. А так і не похудієш.
У нас найсмачніше.
Да. Худіємо, худіємо.
Угу. Худаємо.
Ммм, смакота. Улітають зі швидкістю звуку.